Сьогодні ми зірвемо всі маски. Те, що відбувається зараз, це не політика, це спецоперація з демонтажу нашої держави, де українська опозиція грає в пас з російськими спецслужбами. Маркером катастрофи, до якої нас доводять, став надпис на стіні банку «Путін з Зелою в згоді». Коли я це побачив, я зрозумів, ворог досяг успіху, але зробив він це не сам. Йому допомогли, і я хочу прямо сказати, молодці всім цим попорошенківським ідолам, ви впоралися, ви довели людей до втрати розуму. Досьє провокатора. Хто такий Гончаренко? Давайте розберемося. Хто найгучніше кричить «Тримай злодія»? Олексій Гончаренко, людина маніпуляція, людина флюгер. Сьогодні він рве на собі вишиванку, але інтернет пам'ятає все. Це той самий Гончаренко, який за часів Януковича з піною в роті доводив, що в Україні має бути друга державна мова російська.
Пытаются забрать то, что невозможно забрать. Родной язык, родную культуру. Мы никому не дадим это сделать. Мы говорили, говорим и будем говорить на русском языке. Мы думали, думаем и будем думать на русском языке. Наши дети будут знать русскую литературу, русскую культуру. Они тоже будут говорить на русском языке. Я абсолютно в этом уверен. Не надо притеснять русский язык.
Хоч одну людину, яка заявить офіційно, що російську мову хтось в Одесі притісняє.
Пожалуйста, я вам говорю, русский язык в городе Одессе и в стране Украина притесняется.
Тоді він відпрацьовував темники Януковича. Тепер він відпрацьовує гроші Петра Порошенка, гетьмана, який ніяк не змириться з тим, що його відігнали від годівниці. Для початку розберемося з суттю корупційних справ, навколо яких здійснялася істерія. Йдеться про класичний цинічний механізм відкатів. Але це не просто крадіжка українців, це крадіжка коштів американських платників податків, виділених на нашу стійкість. Наприклад, як це працювало? Уявіть, що Сполучені Штати виділили нам на якийсь там законопроект сто мільярдів доларів на критично важливий проект. Гроші мали йти, наприклад, на, на оборонку. А наші фігуранти створюють фірму-прокладку, завищують реальну вартість проекту з шістдесяти до дев'яноста мільйонів, а потім тридцять мільйонів доларів – це різниця, тобто відкат. І це все переводиться готівкою назад у кишеню чиновника. Це не просто хабар, а мільярдна технологія пограбування держави під час війни. Це прямий ніж у спину нашим західним партнерам. Тут ж виникає ключове питання, яке використовує опозиція. Чому Зеленський їх досі не посадив? Вони кажуть, що президент замало зробив, але давайте подивимось на закон. Зеленський не може просто посадити. Притягнення до відповідальності – це робота Вищого антикорупційного суду. Президент може накласти санкції, позбавити громадянства, так само заборонити в'їзд в державу, але судити – це справа суду. Технологія брехні, плівки яких не було. Кульмінацією цієї стріла стала історія з плівками Міндіча. Вони кричать на весь світ: Зеленський на плівках, Зеленський зрадник. Подивіться, що відбувається в інформаційному просторі.
Яке ти зганьбив.
Ну, це крісло президента в Верховній Раді, але ти більше не маєш права його займати. Тому що ти обрав, що тобі важливіше. Тобі сині красиві купюри важливіші за державу. І сьогодні ти
Вообще Зеленским только что официально потерли задницу. США представили свой мирный план, состоящий из двадцати восьми пунктов. И либо Зеленский принимает его, и война заканчивается на условиях США и России, либо все то, что раскопало американское Ф Б Р при помощи своего украинского НАБУ, всплывает на поверхность, и помимо коррупционного скандала, потерянных должностей и арестов, Зеленский с дружками теряет не только должность и политическое кресло, но и все то, что они наворовали. Но если он согласится, а он уже готов согласиться, про все эти коррупционные скандалы Америка забудет. А вот
The biggest scandal since the start of the Russian-Ukraine war.
Все мировые СМИ, украинские журналисты и российская оппозиция называют Зеленского коррупционером. И вроде нужно бы кричать, я же говорила еще в девятнадцатом году, а меня пытались сделать врагом народа.
Зеленського Тимура Міндіча. Да-да, це той самий Міндіч, в чиїй квартирі Зеленський не тільки святкував свій день народження, а й облаштував бек-офіс, в якому ділили все, і гроші, і владу, і таке бабло, яке нікому не
І багато-багато іншого. Джерела «Української правди» говорять, і в цій статті це написано, яка от вийшла тільки що, про саме головне, що, можливо, там є голос і самого Зеленського. А оце вже, друзі, як ви розумієте, ну, величезна, величезна бомба.
В багатьох медіа обговорюється те, що плівки Міндіча можуть містити не просто записи, які можуть е, відкрити багато питань е, до там менеджерів Офісу президента, але й до самого президента. А що відомо про це? Чи, чи довіряєш ти таким оцінкам? Що, можливо, там його голос е, і якісь вказівки, обговорення якихось корупційних справ можуть бути?
Ну, дивіться, від джерел в політичних, бізнесових і навіть правоохоронних органах я чув про те, що президент бував в цій квартирі, в квартирі Міндіча, в якій е, відбувалося прослуховування НАБУ і САП. Що він там говорив, мені невідомо. Повторюся, ця інформація супер засекречена і про неї ніхто не знає.
Олексій Гончаренко та депутати з орбіти Порошенка розганяють істерію навколо так званих плівок Міндіча. І не лише вони, а цілий російський медіапростор. Слідкуйте за їхніми словами. Вони стверджують, що Зеленський зрадник, бо він нібито фігурує на записах. Але тут же додаю, що ця інформація суворо засекречена. Стоп! Вмикаємо критичне мислення. Якщо інформація засекречена, то звідки про її зміст знає простий журналіст?
Повторюся, ця інформація супер засекречена і про неї ніхто не знає.
Як можна стверджувати про наявність голосу президентства в квартирі, де велося прослуховування, якщо доступу до матеріалів немає? Відповідь проста. Це блеф! Це класична маніпуляція, розрахована на емоції виснажених війною людей.
Сами украинцы уже давно готовы согласиться на условия официальной Москвы.
Народ Украины показывает все более растущую, по опросам я имею в виду, усталость от войны. Народ Украины говорит нам о том, по всем опросам, что они уже готовы отдать эти территории, которые к тому, ли, к тому же и не были им нужны.
А тепер про Гончаренка.
Зеленського Тимура Міндіча. Да-да, це той самий Міндіч, в чиїй квартирі Зеленський не тільки святкував свій день народження, а й облаштував бек-офіс, в якому ділили все, і гроші, і владу, і таке бабло, яке нікому не снилося.
Гончаренко, який колись кричав про руський язик, сьогодні перевзувся у патріота. Але методи залишилися старими. Брехня заради хаосу.
І тут треба згадати важливий момент, який доводить, що Зеленський знав, що робив. Пам'ятаєте, як підірвало суспільство, коли Зеленський підписав закон про генпрокуратуру? Закон, що нібито дає конституційний контроль над детективами НАБУ. Бо президент бачив, що там коїться. Але Гончаренко влаштував істерику, написавши на його кріслі З Е. І люди повстали. Це було дієво. Почалися чвари. Ми тоді знову ослабли. І дії всіх медіа та недороблених блогерів, російських та українських, які продалися за криваві рублі, вони були такі самі, але вони не дійшли до таких масштабів, як зараз. Тоді вони побачили, що це дієво, і вони чекали момент, вони чекали потрібний момент. Вони підбурювали народ зсередини. Це була перша спроба розхитування, підготовка ґрунту, так звана. Чим все це закінчилося? Тим, що як деякі медіа стверджували, що детектив НАБУ злив інформацію про обшуки Міндічу, тобто винуватий Зеленський, а не продажна система, яку він намагався контролювати.
Коли я писав текст для цього відео, я в медіапросторі побачив інформацію, що Міндича повідомив детектив НАБУ. Після записування відео, перевіряючи інформацію перед публікацією в мережу, я побачив, що інформація про виїзд та хто сповістив Міндича, поки що невідома. Тобто, то було припущення деяких медіаканалів, яке я процитував. Тож ставимось до цієї інформації поки що критично.
І коли Порошенко це все побачив, що Гончаренко успішно розхитав ситуацію, що люди вже готові вірити в будь-яку несенітницю, він сам вступив в гру. Тепер вже людина з більшим авторитетом, ніж клоун Гончаренко, виходить і каже: «Геть владу! Геть владу!»
Шановні колеги.
Він бачить, що суспільство ослабло, і цим користується, щоб повернутися до корита. Вони використовують ті ж самі методички, що російська пропаганда. Згадайте, як писали росіяни про Зеленського. Його робили максимально корупціонером, тобто вони створили для нього картинку корупціонера. Але насправді це не сумісно з реальністю. Зеленський був доларовим мільйонером до війни. Він мав усе, йому не треба грошей. Але ворог хотів зліпити з нього образ злодія. Вони то получили вони, що хотіли. Вони думали, він втече, здасть державу, і наші внутрішні вороги, ці патріоти, допомагали Кремлю створити саме таку картину, яку вони хотіли бачити. Ви не розумієте, що це катастрофа. До цього скандалу Україна показувала зуби, ми бомбили Росію, у них була паніка, паливний кризис. Ми знайшли та створили козирі за три роки у вигляді своєї зброї і тримали оборону. А що тепер? Ми деморалізовані, ми гриземося між собою, і це бачить Путін. І він уже посилає сигнали Трампу. Дивись, українське суспільство стурбоване, Зеленський втрачає легітимність в очах народу, не можна маніпулювати. Путін пропонує план. Трамп отримує славу миротворця, який швидко закінчив війну, а Росія забирає території. Вони думають, що Зеленський у такому поганому становищі погодиться на все. Але ми бачимо, що він каже, такого не буде. Проте, якщо ми продовжимо вестися на цю пропаганду, ви розумієте, що далі буде. Якщо ми дозволимо опозиції через тиск знести владу, нас чекає жахливе майбутнє. Я не знаю, як їм плани Путіна, та їхній план ніякого Є С, ніякого НАТО, назад повернення до російської мови, московський патріархат і тотальний вплив Росії. Люди, просніться нарешті. Зніміть полуду з очей. Почніть мислити критично, як патріоти своєї держави, а не як натовп. Але ви розумієте, що далі буде повна дупа, якщо ми не втримуємо державу зараз. Я не прошу вас сліпо вірити мені, я прошу вас просто вімкнути мізку і проаналізувати інформацію. Чому Європа та весь цивілізований світ стоять горою за Зеленського?
Чому вони кажуть, що перемога України – це пріоритет? Ціла Європа каже, ми з вами до кінця, і мир не може бути без участі України та Європи. Вони показують повну підтримку президенту та Україні. Хіба вони підтримали корупціонера? Звісно, ні. Ну я не знаю, на кого це розраховано, але ви вірите в це. В Європі цінності інші, без корупції. Вони демонструють підтримку і допомагають у подоланні корупції, бо вони знають правду і не ведуться на дешеві викиди. А ми, українці, дозволяємо собою маніпулювати людям, які вже не раз нас зраджували в минулому. Нагадайте оцю маніпуляцію з вугіллям, що нібито воно йшло з Африки, а насправді це було е, з Донбасу. Я маю на увазі мутки Путіна з Порошенком.
Розслідування розповіли деталі справи щодо постачання вугілля з ОРДЛО. Слідчі переконують, вище керівництво України свідомо підігравало Росії. За словами речниці Д Б Р, п'ятий президент Петро Порошенко був дотичний як організатор разом з Віктором Медведчуком. Мовляв, задача Медведчука була домовлятися з Росією про поставку вугілля, а Порошенка оформлювати це на вищому державному рівні.
Якщо опозиція спокійно не показує ситуацію, спокійно про це не розповідає, а маніпулює цим і кричить «Геть владу! Геть владу!» Ви розумієте, куди ми йдемо? Зараз вирішується доля нашої держави. Не Гончаренка, не Порошенка і навіть не Зеленського, а України. Якщо ми втратимо єдність, ми втратимо все. І саме головне, що я хотів додати, я записував це відео не для того, щоб ви після його перегляду почали більше сваритися в коментарях і доказувати один одному, хто кращий був президент, чи є кращий президент, а для загального розуміння вами, як вами маніпулюють, щоб ви не велись на це все. І коли вам дають, і ви споживаєте будь-яку інформацію, то ж би ви ставилися до неї критично. Я хотів це донести, бо вони хочуть ваших емоцій. Тож перш ніж що писати, подумайте, чи достовірним є те, що ви пишете, чи це перевірена інформація, бо в іншому випадку необдумані коментарі, зманіпульовані іншими людьми, можуть взяти високу ціну. Тож перед будь-якою публікацією коментаря чи відео думайте. Тож, люди, завжди перевіряйте інформацію, не ведіться на пропаганду і всі ці інформаційні викиди. Тож до зустрічі! Я не хочу, щоб ви сварилися. Будьте єдиними! І тоді, в такому разі, смерті наших воїнів будуть немарними.